Трамп не хоче повторення помилок Мінських угод. Про таке заявив майбутній спецпредставник США по Україні та Росії Кіт Келлог в ефірі Fox Business. За його словами, головний напрямок обраного президента США – стійкий та безпечний мир в Україні. Посланець США з питань України та Росії додав, що Трамп знає про мирні переговори, які з тріском провалилися, маючи на увазі, зокрема, і Мінські угоди. Тож Келлог додав, що обраний президент США не йтиме подібним шляхом.
Тим часом до шкандалів Київський національний університет розпочав розгляд справи професора Микити Василенка через його проросійські висловлювання. Комісія з питань етики проведе аналіз ситуації та ухвалить відповідні рішення. Нагадаю, Василенко в ефірі російського медіа роздумував над покращенням демографічної ситуації в Україні. На думку чоловіка, присутність іноземних військових може позитивно вплинути на народжуваність. Нібито значна кількість іноземців з грошима і бажанням створити сім'ю зустрінеться з українками, багато з яких втратили чоловіків на війні.